День Незалежності України – це державне свято України, яке відзначається щороку двадцять четвертого серпня. Непроста історія країни, батьківщини нашої України. Кожна людина любить свою батьківщину, робить усе для процвітання рідної держави, для її слави, миру, свободи і незалежності. Ми можемо пишатися тим, що Україна захищає себе від сусідів, близьких та далеких, ласих на чуже добро. Володимир Сосюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Любіть у труді, у коханні, в бою. В цей час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.